Ми ще зачинені. Харків – незламне місто. Добре, але ми зачинені. Харків – незламне місто. Зрозумів, пароль прийнято. Проходьте. Скільки років вашій організації? Наша організація була створена після першого нападу на Харків. Це було сотні років тому. А, поняв. А хто знає пароль, тому скидка в кулінах? Ні. Ех, печалька. Ну, якщо ти залишиш номер телефону, то я можу... Що? Не знаю, можу написати, коли буде акція чи ще щось. О, це круто, давай. Пук. Пах. Далі ви самі. Добре. А тут хтось є? Так, проходьте. Добре, я так розумію, ви бажаєте вступити в нашу організацію. Так, тоді я радий вітати вас в наші ряди. Ви що, горобець? Так, останній горобець у Харкові. Розумієте, було знищення моїх предків, тому що вони захищали Харків поколіннями. Тому мені довелося стати головою цієї організації. А людей в організації не знайшлось? На тебе горобець давно гадав? Добре, мовчу. Давай до справи. У тебе буде небезпечні місії по захисту міста. Тобі знадобиться тремпель, використовується як бумеранг і притяг. Кирпичик використовується як лід по дорозі, але коли кидаєш, то він стає у 100 раз важче. Мастерка кулі непробивна. Таня, добре, давай. Може, в такий час краще бронік та автомат? Який автомат? Ти повинен бути гнучким та спритним. А, зрозумів. Ну, ще в нас бюджет маленький, тому боремось чим є, зрозумів. Для початку тренувань пік. Ха, а я не впав. На тебе давно горобець гадав. Гаразд. А-а-а! Ох уж ця молодь. А-а-а! Бах! Нафіга тут драбина? Щоб ти не відволікався. Кур-кур. Ви що, голуб? В цій організації взагалі люди є? Ай! Не відволікайся. Ну що, я тебе буду місяць тренувати. Ти готовий? Ага. Але нашому мультиплікатору лінь малювати цей процес, тому зараз просто з'явиться типу пройшов місяць. Пройшов місяць. Ти готовий, нарешті. Дякую, майстре. За що? Просто. Кур-кур. Слухайте, що? А ви голуб-мутант? Ні, звичайний голуб. Може, у вас кігті сталеві? Ні, добре. А за те, що ви хліб кидаєте, це не хліб, а зброя проти ворога. Зрозумів, але ваша сім'я за це все. Ніхто мене не клює за це. Та добре, добре. А вам не хочеться трохи вкусити цей кирпичик? Ні, я ж майстер.
Добре, трохи хочеться. Ага, я так і знав. Діду, я пройшов тренування. Ось балда, нащо ти мені заважаєш? Ну я же, мені все одно, що ти зробив, все одно з тебе користі не буде. Може, ти правий? Звичайно, правий. Не мішай мені боса вбивати. Хлопці, я пішов вперед. Онук, а що поїсти? А, вже пішов. Мене хтось буде лікувати. Ех, чого такий сумний? Я цілий місяць тренувався, щоб стати захисником, а дід не цінує цього. Ну і навіщо тобі, щоб він цінував? Ти став захисником для себе, а не для нього. Тому йди та захищай. Ти правий, буду знищувати ворога. Перша місія – знищити бабцю. Вона тримає весь район та розповідає сплітні про Харків, що він вже не той. Якщо побачив, що вона ще гірше, то дозволяє знешкодити. Бабця, а це правда, що ти проти Харкова?
Я.
Супер тремпель! Супер кирпичик! Вилазь, бабця. По сценарію ти маєш зайти до мене, я тобі щось покажу. Поліція, бабця намагається змусити, щоб я до неї зайшов. Серйозно? Поліцай? Ти хоч розумієш, на якій ти стороні? Ворон прийде за тобою. Боже, в цьому місті тільки птахи в керівництві. Та звідки я знаю? Я лише підлегла. Я теж. Пакуйте її, хлопці. Дякую, що допоміг знешкодити бабцю. До речі, цей лист передав якийсь птах. Ти не зрозумів і не розгледів його? Вибач, у мене пташина сліпота. Це як? Я не можу розпізнати, чи то голуб, чи то папуга. А, капець, добре, дякую. Харків – незламне місто. Харків – незламне місто. Добре, що тут? До турніру залишився один рік. Якого турніру? Фу, яке кліше? Це Харків, а не Mortal Kombat.